Вітаю! Нехай у ваших домівках буде мир, а серця повні надії і віри. Тримайтесь міцно, бо ми незламні. Бережіть себе і своїх рідних і пам'ятайте, світло завжди перемагає темряву. Розглянемо сьогодні частину ваших запитань. Нехай карти покажуть, до чого варто готуватись, яке майбутнє чекає на нас. Зараз глянемо, що нам ті карти кажуть, бо питання про Покровськ – то важливе місто і душа болить. Дивлюсь, перша карта – дев'ятка мечів, то карта важких думок, страхів і ночей без сну. Видно, що над Покровськом нависла велика тривога. Люди там вже відчувають тиск, переживають. Карта така знак, що щось над головою висить і воно не дає спокою. Друга карта – дев'ятка жезлів. То значить, що місто тримається, побите, змучене, але стоїть як стіна. Захисники на ногах насторожі, руки вже побиті, але не відступають. То карта витривалості, значить, ще буде боротьба, просто так ворог не пройде. Третя карта – Ієрофант. То наче вищі сили дивляться на ту землю, може означати підтримку з боку союзників або якісь важливі е, рішення згори, які не дадуть злу перемогти. А ще то може бути, що люди збережуть віру, не піддадуться паніці. Ситуація важка. Покровськ зараз на межі, страхи не безпідставні, але місто тримається і має захист. До кінця року ймовірність окупації є. Все залежить від наших і від рішень, які приймуть на горі. Є шанс встояти, якщо всі зберуться, як кулак. Тримаймося, бо то наша земля. Добре, зараз подивимось, що нам карти скажуть про Пологи. Бо не одне серце стискається, коли думаєш, що з нашими містами буде далі. Перша карта – паж жезлів. Така енергія, ніби весна приходить після довгої зими. Паж жезлів – то знак нового початку. Пологи хоч і постраждали, але м- після війни мають шанс наче заново народитись. Молодість, відродження, нові ідеї, молоді сили можуть туди прийти. Друга карта – шістка кубків. Це може означати, що люди будуть повертатися, пам'ятати, відбудовувати місто з любов'ю, з ностальгією. Буде бажання вернути, як було колись, зберегти щось своє, рідне. Третя карта – королева пентаклів. То значить, що Пологи після війни мають шанс стати спокійним, забезпеченим місцем. Може буде розвиток економіки, фермерства, родинного життя. Жінки в тому місті відіграють велику роль, так мені карта шепоче. Карти кажуть, місто Пологи пройде через важке, але не буде покинуте. Після війни воно, як та молоденька берізка, що пробивається крізь попіл. Є надія на відбудову, на повернення родин, на добрий побут. Так що, не втрачай надії, Пологи ще заграють життям.
Питання нелегке, дуже болюче. Бо кожен українець в серці не хоче нічого віддавати, нічого зраджувати. Дивимось, що нам карти шепчуть, чи відмовляються наші від свого. Перша карта – королева жезлів. Українська влада тут показана як рішуча, вольова, з характером. Не така, щоб першою вклонити голову, є внутрішня сила, бажання тримати контроль і не здаватися, але й дипломатія присутня, бо королева вона мудра. Друга карта – лицар жезлів. А то вже рух, дія інколи, гарячкова. Є імпульсивність, сильний тиск, бажання швидко досягти результату. Може вказувати, що влада буде підштовхувана ззовні, від партнерів, союзників, або ж обставини вимагатимуть руху, рішень. Але то ще не здача, то радше пошук варіантів, маневри, навіть якщо вони ризиковані. Третя карта – смерть. Велика зміна. Вона може означати, що старий підхід, старі обіцянки можуть померти, але з того виросте щось нове. Може бути відмова від певних ілюзій, але не капітуляція. Іноді треба щось відпустити, щоб зберегти головне. Та й сама Україна зміниться, іншою вийде з цієї війни. Ситуація змусить владу шукати нові підходи, можливі дуже болючі компроміси, які виглядатимуть як поступки, але то ще не повна здача. Від НАТО навряд чи буде офіційна відмова, радше тимчасове поставлено на паузу. А території отут найбільша тривога, бо карта смерті натякає, що частина старого може бути втрачена назавжди, щоб народилось нове. Тяжке в тебе питання. Куп'янський напрямок – то болюча точка. Дивимось, чи буде загострення. Перша карта – вісімка кубків. Ця карта часто говорить про відхід, про те, що хтось залишає щось позаду, відходить від планів чи позицій. Може бути, що ворог тимчасово змінив фокус, відійшов з певних ділянок або прикинувся, що все, ми тут більше не будемо. Але то, знаєш, як у вовка відійшов, але з лісу дивиться, чи не розслабились ми. Тобто якась хитрість є. Пауза не завжди про мир. Друга карта – четвірка жезлів. Як на ворога глянути, то може означати, що він будує позиції, готує базу, укріплюється, чекає моменту. Може бути так, що під ширмою спокою йде підготовка до нового ривка. А може й готується показуха, типу свят чи показових перемог. Третя карта – королева кубків. Як на ворога подивитись, то це означає, що він може діяти не напряму, а через психологічний тиск, інформаційні атаки, хитрощі, вплив на населення. Не тільки ракети, а й страх, чутки.
Прямого загострення от просто завтра не бачу. Але ворог не забув про Куп'янськ. Може зробити вигляд, що відійшов, але тим часом укріплюється і готує щось більш підступне. Буде діяти через обман, через підрив віри, через розхитування. А, тримаймося. Бог з нами, а з ними тільки злоба, і вона їм ще боком вилізе. Ой, Таню, аж мороз пішов по спині. Дивимось, чи поверне Росія Україну в часи Радянського Союзу. Перша карта – зірка. Ох, та то вже добрий знак. Зірка – то надія, то майбутнє, то світло після темряви. Як я її бачу, то ні про які совєти вже й мови не може бути. Україна має своє бачення, свою дорогу. І навіть якщо десь зараз темно, то попереду світло. Така карта не дає дороги назад, вона веде тільки вперед. Друга карта – король кубків. То карта мудрості, дипломатії, внутрішньої сили. Тут про те, що українське суспільство вже не таке наївне, як колись. Ми вже не поведемося на солодкі байки. Занадто багато пройшли. То ще й може бути натяк на західних партнерів, які нас підтримують. Третя карта – шістка кубків. Отут трохи нюанс. То карта минулого, спогадів, ностальгії. Видно, що ворог дуже хоче тягнути нас назад в ті совєтські часи, показує картинки з минулого, мовляв, та там було ліпше. Але то все тільки спогади, народ вже виріс з того. Ніхто туди реально не хоче. Ні, не поверне Росія Україну в Совєтський Союз. Ні політично, ні духовно, ніяк. Є ворожі спроби, є гра на емоціях, є тяганина за минуле. Але ми вже інші. Народ тримається за надію, за майбутнє, а не за старі міфи. Ми вже прорвалися, і хоч дорога нелегка, але назад нас вже ніхто не поверне. І нехай так буде. Глянемо, що нам доля через карти покаже, бо Сумський напрямок – то такий край, де завше неспокійно, під боком ворог дихає. Перша карта – двійка кубків. Може значити, що наразі ситуація там стабільна завдяки певній взаємодії між військовими, між громадами чи навіть між міжнародними партнерами. Не виключено, що є якісь домовленості або мовчазне стримування. Але то тимчасово. Друга карта – повішений. А отут вже стоп. Ця карта про затримку, паузу, підвішений стан. Наче ворог чекає, приглядається, збоку щось планує, але поки не діє напряму, щось тормозить його. Може, умови непідходящі, а може, чекає команди з центру. Також карта каже, ситуація незрозуміла, тримається на волосині, може змінитися різко. Третя карта – сімка жезлів. Хтось тримає оборону, стоїть на позиціях, хоч і під тиском. То значить, що якщо ворог і піде, то наші не дадуть йому просто пройти. Буде опір жорсткий. Також ескалація можлива, але оборонці вже на поготові, вони не здадуться.
Карти кажуть, зараз ситуація на Сумщині на паузі, але то не мир. Ворог може атакувати, імовірність ескалації є, але різкої, раптової. Наші готові, стоять на позиціях. Ескалація можлива, але вона не принесе ворогу легкого прориву. Буде бій, буде спротив. Дивимось, що карти скажуть про Нову Каховку, чи побачить вона знову український стяг. Перша карта – двійка жезлів. Тут у нас карта планів і вибору напрямку. Це означає, що деокупація в роздумах, вона є у стратегічних планах. Тобто планується, розглядається, так, от, але ще не старт. Ну, а друга карта – десятка жезлів. А ото вже великий тягар. Видно, що деокупація того району дуже-дуже складна. Там або сильно укріплено, або є інші проблеми, можливо, гуманітарні, екологічні, після дамби. Це карта, коли все на плечах і ледве несеш. Наші хочуть, але сили напружені до краю. Третя карта – двійка пентаклів. А то карта балансу і маневру. Постійне лавірування, отут треба втримати, отам підкинути, може означати, що командування ще шукає момент, баланс чи ресурси. А ще ситуація дуже нестабільна, може мінятися. То не так і не ні. Це можливо, але не зараз. Деокупація Нової Каховки є в планах, але то буде дуже тяжка задача. Не цього місяця і, швидше за все, не в найближчі. Поки що тримається на балансі, важко, нестабільно, і треба чекати слушного моменту. Наші не забули рідну землю. Олешки, рідна земля, настраждалась. Подивимось, що кажуть карти. Перша карта – двійка жезлів. Карта планів і очікування. Видно, що за місто ще не все сказано. Наші дивляться здалеку, приглядаються, планують, але поки що реального руху нема. Ситуація зависла. Ні туди, ні сюди. Друга карта – колісниця. Та карта каже, що в певний момент буде спроба звільнити або пробити шлях до Олешок. Це не пасивна енергія, це бойова. Може означати або наш наступ в тому напрямку, або якесь рішуче військове рішення. Але колісниця – то ще й карта контролю. Як будеш керувати, так і поїдеш. Можеш зірватись з узди, а можеш перемогти. Третя карта – вісімка кубків. Це карта відходу, втрат, коли щось лишається позаду, навіть якщо серце болить. Може свідчити, що до кінця війни Олешки можуть бути в окупації, не тому, що не хочуть, а тому ситуація стане занадто складною. Пані Людмило, про Олешки не забули, але ситуація надто складна.
Є ідеї, є шанси на прорив, але під кінець все може звестися до тимчасового відступу чи втрати контролю. Подивимось Скадовськ, ну такий край гарний, теплий, але зараз все в тумані й страху. Глянемо, що ж чекає наш Скадовськ. Перша карта – п'ятірка мечів. Карта дуже тривожна. Тут видно зраду, приниження, підлість. Це про те, як ворог захопив, тримає місто через страх, маніпуляції, тиск на людей. Тут нема чесного бою, є хитрість, знущання, атмосфера зневіри. Багато хто з місцевих почувається зрадженим, покинутим. Друга карта – десятка пентаклів. Вона показує, що Скадовськ виживе, бо він має коріння, має сильну громаду, має ґрунт під ногами. Навіть якщо його зараз втрачено, люди, які пов'язані з ним, не забудуть. Це знак, що в майбутньому там знов буде життя, достаток і відновлення родинних зв'язків. Третя карта – місяць. Місяць – то страхи, туман, обман, ілюзії. Це значить, що правда про те, що там реально робиться, прихована. Може бути інформаційна тиша або навмисне викривлення фактів. Також велика непевність щодо подальшої долі. Люди там можуть жити в страху, не знаючи, що буде завтра. І ще ця карта каже: ніч ще не минула, деокупація не близько. Скадовськ зараз у полоні підлості, страху і темряви. Але його не стерли. Він має коріння і після всього пережитого ще зможе відродитися. Але дорога довга і поки що ще ніч, ще не ранок. Дніпро то велике і важливе місто. Дивимось, що нам карти скажуть, чи не погрожують йому темні хмари. Перша карта – повішаний. Та це карта, що каже, зараз ситуація застигла ніби на паузі. Ворог може стояти, приглядатись, обдумувати. Це ніби момент, коли треба пожертвувати чимось заради майбутнього, але поки що застій. Ворог не може чи не хоче рухатись далі прямо зараз. Друга карта – колісниця. Ой, а це вже сила і рішучість. Якщо буде спроба наступу, вона буде швидкою і цілеспрямованою. Колісниця – це карта руху вперед, але й контролем ситуації. Тобто, якщо орки підуть на Дніпро, то це буде із повною віддачею, намагаючись взяти місто швидко. Третя карта – вісімка пентаклів. А це карта роботи, терпіння і е, поступового вдосконалення. Вона показує, що наші люди тримаються, працюють, будують оборону, підсилюють позиції. Це надійний знак, що захист буде організованим.
Окупація Дніпра до кінця року дуже сумнівна. Ворог наразі вичікує, можливо, готується, але жорстокої атаки поки не буде, або вона буде зіштовхуватися з серйозним опором. Наші тримають позиції, працюють і не дозволять так просто взяти місто. Дніпро – то наш форпост, і його тримають міцно. Божа поміч з нами. Ой, люба моя, питання важке, бо Західна Україна – то наш тил, наша фортеця і одночасно вразливе місце. А Соловйов той – то вже дзвіночок на тривогу, але чи правда, чи просто брязкіт? Давай розкладу глянемо, що кажуть карти. Перша карта – шістка жезлів, карта перемоги і слави. Вона каже, що Західна Україна тримається і має потенціал вистояти, можливо, навіть готова до оборони, має підтримку, і люди там відчувають себе сильними. Друга карта – дев'ятка жезлів. Ох, це карта настороженості і втоми. Вона каже, що небезпеки є. Треба тримати пильність, бо ворог не спить і може завдати удару, коли не чекаєш. То карта захисту, але й обережності. Не можна розслаблятися. Третя карта – Паж кубків. Ото вже цікаво. Паж кубків – карта новин, повідомлень, емоційних сигналів. Вона каже, що слова Соловйова можуть бути частково просто погрозами, маячнею, але одночасно й попередженням. Паж несе новини, які можуть бути і правдиві, і оманливі. Треба прислухатись, але не панікувати. Західна Україна має сили стояти, але й небезпеки справжні. Слова Соловйова частково нагнітання страху, але й мають підґрунтя. Треба бути обачними, але не вірити кожному слову. То тримаймося, бережімо себе й одне одного. А ворог хай знає, ми готові і не дамо себе налякати. Краматорськ – то серце Донеччини. Всій Україні за нього болить. Зараз подивимось, що карти нам скажуть. Чи буде він у нашій руці, чи ворога. Перша карта – дев'ятка мечів. Ох, то карта тривог і безсонних ночей. Люди там переживають як за себе, так і за рідних. Страхи великі. Багато мук у думках. Можливо, буде сильний тиск, обстріли, неспокій. Така карта – знак великої напруги. Друга карта – сонце. Оце вже світло в кінці тунелю. Сонце – то радість, перемога, надія. Воно каже, що попри все, місто має шанс вистояти, що правда переможе і світло проб'ється. Це дуже сильний знак, що не все втрачено. Третя карта – Верховна Жриця. Та карта мудрості і внутрішньої сили. Верховна Жриця каже, що треба довіряти інтуїції, зберігати спокій і мудрість. Місто вистоїть, якщо люди триматимуть віру і будуть розумні у своїх діях. Це також знак таємних планів, захисту, навіть коли ворог не бачить. Карти кажуть, Краматорськ проходить через великі випробування, Але він вистоїть. Страхи будуть, тиск буде, але світло перемоги сильніше. Віру тримаймо і за наших захисників молимось. Місто не здасться і залишиться в наших руках. На сьогодні карти все сказали. Я вдячна вам за ваші питання та довіру. Нехай вам щастить у всьому, здоров'я буде міцне, а доля добра і ласкава. Нехай лихі прогнози не збуваються. Все в наших руках, пам'ятайте це. А тепер прощаюсь, але ненадовго, бо ще багато важливого нам треба дізнатись. До нових зустрічей, мої любі! Слава Україні!